Зі свого боку, пані віцепрем'єрка Свириденко може стверджувати, що і довоєнні марення про чотири тисячі доларів зарплати для вчителів збулися, бо вона, як викладачка, за минулий важкий для країни рік отримала за вчительську працю у приватному виші понад три мільйони гривень, тобто по шість тисяч доларів на місяць. Я б заздрила мовчки разом з тисячами українських вчителів, якби не пам'ятала про старі часи, коли високопосадовцям могло й прилетіти за конфлікт інтересів і отримання підозріло високих гонорарів від бізнес-структур. А якщо ще згадати, що ті мільйони Юлія Свириденко отримала у Київській школі економіки, то стає геть за неї незручно.
Юля! Юля!
Юля, Юля.
Бо президент там інший ветеран зе команди, теж економіст і міністр, тільки колишній,
Я особо не понимал ничего в экономике и, наверное, ничего не продолжаю, продолжаю не очень понимать.
який самокритично казав про себе погані речі,
Я цього не скриваю, що я дебіл.
за що навіть в око отримав від старого друга. З огляду на гонорари пані чиновниці Свириденко закликаю інших викладачів тієї школи вибити у Милованова й собі по три з гаком мільйони за вчителювання.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
І не треба соромитися, бо ми маємо вісімнадцять членів Центрвиборчкому, які отримують по вісім тисяч доларів на місяць, хоча виборів у нас давно немає і довго не буде.
Центральна виборча комісія, вісімнадцять осіб отримують зарплату в листопаді місяці по триста десять тисяч гривень.
І таких отримувачів бабла, бозна за що, тисячі.
Антимонопольний комітет п'ятнадцять осіб, зарплата по двісті п'ятнадцять тисяч. Аудиторська служба шість осіб по двісті шістдесят шість тисяч. Дві посадові особи з Державної податкової служби по двісті тридцять три тисячі.